Повноцінний огляд на модель ZP Revolver 5. По габаритам. Руків'я у нас іде пластик. Ось цей корпус іде пластиковий, спусковий гачок, який обертає барабан при натисканні зачепи, ось ці спеціально для цього зроблені. Метал, кнопка скиду барабану, метал. Барабан сам також іде суцільно металевий, силуміновий, штовхач гільз також у нас іде металевий. Ось так можна зробити. Далі бойок іде металевий і всередині частини, ну, силумін і пластик ідуть. Чому так подобається ця моделька? Зараз покажу. Заряджати можна як одразу, вставляючи гільзу, так само і вже в процесі роботи. Так, отак можна крутити, або ось так. І грати там в рулетку, типу. Якщо у вас виникає ось така проблема там, де застріє, нічого страшного немає. Відвести трошки в бік, ну це ж якби іграшка, це ж не справжній пістолет. Відвели, зараз покажу. Ось так відвели, і ці гільзи можна ручками або просто подвинути їх. Ну, коротше, це можна вирішити. Або з іншої сторони підштовхнути. Нічого страшного немає. Вже все змащено з заводу. Тут купа силікону іде. Іграшка надійна. З кількості, яку ми продали, не було жодної людини, яка з нами сварилася або щось в неї там не працювало, тому я можу рекомендувати вам на подарунок ось таку круту цяцьку. Комплектація, яка йде, це 6 гільз, Інколи буває чисто два отаких набори, іноді буває не вистачає або чотирьох, або двох. Це вже залежить від того, як вам пощастить. На даний момент у нас є перший варіант, другий варіант збільшений. Ось так виглядає. І третій варіант самий короткий. Це у нас 2,5 дюйми, це 4,5, а це 3. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися зі своїми друзями і чекайте на нові відео. Дякую.